Пан Андрій – військовослужбовець. Чоловік отримав важке поранення на Куп'янському напрямку, через що мало не втратив ногу. На щастя, завдяки лікарям та якісній реабілітації чоловік може продовжувати свою військову діяльність.
Наглядний приклад роботи наших лікарів і реабілітологів є я сам. Важке поранення, близько 6 операцій, остеомієліт, запалення кістки. З одним із реабілітологів Євгеній, ось він. Я працюю до сих пір, займаюся в спортзалі, і я ходжу і вже можу навіть пробігти 500 метрів. До поранення я бігав кожен ранок по 3,5 км. Зараз, ну, отак, але я ходжу. І це є результати. Дуже класно, що відкриваються такі реабілітаційні центри, це є командна робота.
Для реабілітації військових та ветеранів війни в Сарнах відкрили спеціальний модульний центр. Він є невеликим за розміром – всього 72 квадратних метри. Втім, кажуть у закладі, це не завадить проводити якісну реабілітацію, адже мають новітнє медичне обладнання. Лікар-реабілітолог Євгеній Жаровіков уже провів понад 20 тренувань у модулі.
Після поранень відновлюємо рухливість верхніх кінцівок, нижніх, проблеми зі спинами, з хребтами. Цей вагончик, модуль повністю закомплектований всім необхідним для подальшої реабілітації після травм, після операційних періодів, для відновлення рухів, для відновлення стану здоров'я, пацієнтів.
Модуль встановили за рахунок благодійного фонду. Розмістили його поблизу центральної районної лікарні. Кошти з міського бюджету виділялися лише на проведення комунікацій та на благоустрій території.
Сарненської громади тисячі сьогодні мешканців захищають нашу державу у складі Сил оборони, Збройних сил України, відповідно, їхні члени родин, ну і в цілому населення нашої громади та сусідніх громад сьогодні потребують саме послуг фізичної і психологічної реабілітації, навіть банального консультування.
На Рівненщині такий реабілітаційний центр встановили вперше. Натомість в Україні він уже 10-й – ювілейний. За даними заступниці начальника Рівненської ОДА Людмили Шатковської, зараз на Рівненщині є понад 40 тисяч ветеранів війни різних періодів.
Якщо цей один модуль, а він насправді сьогодні один такий, саме цей реабілітаційний, можливо, він буде гостро потребувати інша тергромада, то ми в області зараз працюємо над так званими або міжмуніципальними угодами між тергромадами, щоб послугу надавати якісно. Але я думаю, що донори, коли встановлюють такі центри і коли вони бачать, що вони робочі, то вони і надалі будуть вибирати ту громаду, де ці сервіси будуть надаватися в повній мірі.
Зі слів координатора благодійного фонду «Майнді» Олександра Пінькаса, ідея створення таких модульних реабілітаційних центрів з'явилася після початку повномасштабного вторгнення.
Почали повертатися поранені, і ми зрозуміли, що в багатьох віддалених громадах від обласних центрів, наприклад, немає можливості забезпечити надання таких послуг. І ми Реалізовуємо такі проекти в громадах, які за своїм розміром невеликі, але є велика потреба.
Наступний такий реабілітаційний центр планують встановити на сусідній Хмельниччині. Щоправда, акцент там робитимуть на гідрокінезотерапії, тобто відновлення за допомогою фізичних вправ у воді. Дарина Черемшина та Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.